Оповідання Андрія Коцюбинського "Артист". Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, той похвалить.
Артист.
Але бабуся не дає йому натішитися славою. Ось чути вже від порога.
Максимку, йди но сюди, нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо.
Зараз, бабусю, тільки трохи поскрекочу, як сорока. І справді скрекоче, куди тій сороці.
А бабуся своє. Онучку, принеси води з криниці.
Добре, відповідає Максимко. Ось покукарікаю трішки. І кукарікає.
Бабуся вкотре гукає. Допоможи сестричці дровець занести до хати.
А як же? Допоможу. Ось лишень, ось лишень помекекаю.
Незабаром бабуся й кличе. Максиме, ходи но вареники їсти.
Максимко хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немов би копитами коник. Цок, цок, цок.
За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників, гора, та смачні ж які.
Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше: "Розумничок, слухняний онук"?